Почали тратити пенсію.
Вже потратили.
Потратили, оплатили комуналку. І Віка каже: Святік, тут тобі бабуля купила книжечки. Ну і почну з книжечок, бо він же ж хоче забрати. Віка заїхала в Тада, вибрала все, <laughs> що їй сподобалось. Каже, бабуля, так, давай.
Давай на начало.
Значить, купила вона книжечку «Звірята і звуки» 115 гривень. Ось така. Зараз я тобі її віддам. Потім абетка, картки на кільці. Це ось така. Ну це ж, дивіться, яка краса. Дитині показувати і буковки. Ну, ми ще маленькі, але вже дивимося.
Угу.
От.
Там все вместе, животные, и цвета, и картинки.
Да, і колір, і все тут.
Расположено
І коштує вона 193 гривни 44 копійки. Так, ну оце я зараз їм віддаю і продовжую. Ну, покупки в Єві. Це сілан. Віка каже, два по ціні одного. Ну, ми розділили, один виходить 108 гривень 50 копійок. І щоденні прокладки 100 штук. Ну, Святік коробочку вже <laughs> трішки пошкодив. Ну, як завжди ж. 124 гривни. Далі аптека — це діаглезід. 118 гривень 80 копійок. В аптеці більш нічого. Я в цей раз якось щадяще. Як на українській мові?
Економніше.
Економніша. Так, ладно, що далі? Так, положила це філе індичини, м'ясушко Віка купила. Я не буду розмотувати. Віка, а ти його поріжеш мені? Ага, дякую. От, значить, філе індичини кілограм 48 грам по 235 гривень, 246 гривень 20 копійок. Оце такий кусочок. Ну, гарненький кусочок. Далі розпакую. Ой, тут важке. Я вже від ціля пів 500 грам забрала, зварила борщ тільки що. Бо малюку треба. Дивіться, оце така м'якоть телятини. Показую ось яка. Так, 5 кілограм 132 грами по 309 гривень 90 копійок на 1590 гривень. Так, я це прибираю і показую далі. Так, у мене тут не поділять сусю. <laughs> Далі свіжина, сир, комо. А комо який, Віка? Вершков комо кантрі.
Кантрі.
Ось такий кусок, це, мабуть, пів кіла.
Да.
Зараз гляну.
505.
502 грами по 390 гривень на 195 гривень 78 копійок. Далі Сосиски телячі. Ой, Віка каже, ти, мабуть, да?
Не было наших вот таких.
Каже, я як уїжджаю, ти, мабуть, тільки одні сосиски їси. <laughs> Да? Оце твоя мама таке говорить. Так, а що мені готувати? А то Наталя борщ варе так кличе. Так, оце такі телячі. І їх тут, Святік, не збий мені тут.
700.
720 грам по 186 гривень 80 копійок на 133 гривни 92 копійки. І пакет є в комо 30 копійок. Моє то золото. Я тебе зараз на стіл посажу. <laughs> Ну, і залишилось, здається, тільки АТБ. Два пакети були по 5,90, не подорожчали. Туалетний папір. Отакий. Дві упаковочки. Я буду прибирати трішки, бо я не поміщаюсь, хоч і стіл здоровий. По 85 гривень 90 копійок. Віка, без акції туалетний папір. По акції, мама рідна, ну оце так. 150 без акції, нічого собі. Я поняла. Так, молоко я в холодильник поставила, бо іще ж і борщ варила, а потім малеча заснув, то думаю, потім зніму, що Віка тут навезла. Молоко таке. Просто наше 2,5% жиру. Ну, я хочу сказати, що його тут стало 700 грам. Ну, ось так ми. Так, 2 по 38 гривень 90 копійок. Так, я посуну цей папір. Ой, зараз уже, може, жара спаде, підемо трішки погуляємо. Так, печиво кукурудзяне по 44 гривни 90 копійок. Не знаю, може і акція 300 грам. Отаке це з фруктозою. Так, далі. Далі хліб кайзер. Отакий. Тут покладу. Нарізаний 400 грам. 21 гривна 90 копійок. Кава по акції 200 грам розчинна ось така, Якобс. 259 гривень 90 копійок.
Капуста. Борщ варила з щавлем. Кажу, Віка, капуста на що? Та каже, хай буде. 812 грам по 15 гривень 89 копійок на 12 гривень 90 копійок. Ну, така головочка. Не знаю. Може, і голубці можна маленькі зробити. Так. Сметана «Президент». 15% жиру, 300 грам, 2 баночки. Це щоб не було мало. По 42 гривни 90 копійок. Морозиво, стакан великан. По акції. 17 гривень 50 копійок. І морозиво ще лімо. 80 грам. Це теж по акції. Ой, не знаю, його видно чи ні. Ось таке. Так. Коштує 15 гривень 50 копійок. Морозиво приберу, щоб не розтало. Так, і далі хліб. Бородинський формовий нарізний. 400 грам. 20 гривень 50 копійок. Так, мультизлакові палички. Куди ж їх засунуть? Ось сюди. Так. Три упаковки по 58 гривень 80 копійок. Віка каже, акція. Ну, ладно. Палички.
А видела печенька другой формы?
Ні, я не бачила. А, маленьке-маленьке, да.
И пряники тоже новые. Мне понравилась старая.
А в нас нема пряників.
Я не покупала. Когда новая, опять привезу старую форму тогда.
Ага, добре. Так, далі ковбаса губернаторська. Ми її вже беремо частенько на бутерброди. 336 грам по 476 гривень 95 копійок кілограм на 160 гривень 26 копійок. Ого, Віка, як дорого губернаторська стала.
Акция была не супер.
А, поняла. Так, далі цукерки джелі. Отакі.
Ну, не буду розв'язувати, всі їх знають. Ось такі желейки я їх називаю. Зараз трішки отак. Так. 480 грам по 134 гривни 55 копійок на 64 гривни 58 копійок. І пакет компостний 90 копійок. Далі серветки вологов. Ось такі серветки з регенерованої целюльози з армуючою ниткою. Ну, вони вологі. Дуже подобається для уборки, але дуже дорого. <laughs> Кричить нормально. <laughs> Де вона слідкує за цим. 26 гривень 90 копійок. Оце упаковочка така. Палички на фруктозі кукурудзяні. Ось такі. 60 грам в упаковці. Дві упаковки по 13 гривень 90 копійок. Потім, оце ще ситуація була тільки що. Кажу: "Віка, а де чек за АТБ?" Вона каже, був в пакеті. А чек взяв, отак прилип до кориці, і ми його не знайдемо. Ну, кориця була по акції. І кориця у нас коштує 8 гривень 60 копійок. Віка купила 6 штучок. Далі йогурт для малюка 200 грам, яблуко і банан. І так, зараз знайду його. 29 гривень 90 копійок. Оце такі пляшечки скло. Так що треба обережно. Так, далі вафлі. Отакі. 142 грами по 27 гривень 50 копійок. Так, далі сирочки. Ось такі спочатку малина і смородина. Два штучки по 17,60. Банан і яблуко. Ось таких два штучки 16,90. Полуниця, банан і меліса 16,90. А, 16,90 я чи сказала. Теж 16,90. Два було, але один ми вже з'їли. Вірніше, з'їв Святославчик. І абрикос.
І морква теж 16,90 два штучки. Потім ковбаса лікарська. Віка, а що ми будемо окрошку робити?
Не, просто.
Просто 500 грам, 119 гривень 90 копійок. І на останнє з АТБ це кола. Зеро, без цукру. Значить, коштує 57 гривень 2 літра і 30 копійок. І ще для нашої красуні Віка сказала, ціна тут написана, <clears throat> а я не бачу ціни. Ага, по 14 гривень це пелюшки для нашої фендюшки. 10 штук. А, ось 140 ціна, <clears throat> сума просто. Ну, оце всі покупки. Я кажу, ні, не всі, я вибачаюсь. Я ще зараз окремо покажу побутову хімію. Ну і останнє, це миючий засіб Фері для посуди. Ну, завжди ми ним користуємося. Мені там писали, що ви рекламуєте їх, вони вам не платять за те, що... Я просто розповідаю те, чим ми користуємося. Я нічого не рекламую. Кожен може брати, що хоче. Хоче галу, хоче фері, хоче ще інше якесь там. Коштує 68 гривень 90 копійок. І ще взяли сіф антиналіт, Вікуля взяла. Блиск без розводів, видаляє 100% вапняного та мильного нальоту. Це ось такий. Ну, взяли і для соцміста, і тут. Попрацюємо на дві квартири. Коштує 96 гривень 40 копійок. І крем для рук. Такий, каже бабуля, такого не було, як той раз. Ну, взяла, який був. 75 мл, 40 гривень 90 копійок. Ось щось ми там плачемо. <laughs> Я кажу, Віка, а пенсія ще й хоч щось осталося? Вона каже, ну хіба на водичку. <laughs> Отак. Ну, все. Вийшли на прогулянку. Вже вітерець, не так жарко. Ми сьогодні вдома і кондиціонер включали навіть. Вітер такий гоне спеку, сонце. Все, поїдемо погуляємо по вулиці в тіньочку, да? Да?
До хто мені допомагав борщ варить? <laughs> Мішав, да? Зайчику, ти капризулька сьогодні був трішки, да? Каже, я чуть-чуть. Красунчик, да? Поїхали? Там зараз з роботи їдуть машини, і ми любим-любим дивитися, да? Поїхали. Поїхали. А вов там, да? А вов там. Міша там лежить он. О, то він там живе. Бачиш, як далеко? Да? А вау. Бачиш? Сьогодні й не приходив, да? Ну, поїхали. Може, прийде, Святік побачить. Да? Ой, тут хорошо тіньочок. І вітерець тепер не жаркий. Ну, ми не виключили кондиціонер, хай працює, бо прям така задуха. Та ще ж і топила в кухні. Обід готувала. Що там? Не хоче він іти, да? Не хоче він, то там лежить. Да. Каже, йди до мене, Міша, йди до мене. Іди, каже, до мене. Киця там, да? Киця пішла, киця. Каже, йди до нас. Пішла кицюня, да? Нема? Нема. Ну що, поїдемо? Да? Може, ми її там побачимо? А там козочка є. Святик побачив козочку? Козочка далеко, он там аж. Козочка, да? Козочка. Святик побачив козочку. Зараз ми й поїдемо до киці. Якщо вона не втече, ой, каже, хай вона погуляє. Вона там лежить. Да, ти її не бачиш? Каже, мені вже встать хочеться. Зараз, зараз. Я тобі покажу її. Чорненька киця, гарна, гарна. Да, зараз приїдемо. Да, вона до нас теж приходить. Тільки Фенді її ганяє. Ну, Дивися, щоб вона не втекла. Бачиш, де вона? Он лежить. Бачиш? Бачиш, лежить. Киця. Няв. Няв. Давай під'їдемо ближче. Може, вона не втече? Да? Під'їдемо? А, вона тікає, бачиш? Тікає. Нявочка. Одвернулась, да? Киця? Каже, киць, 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 киць. Пішла. І щось. У, пішла. Все, немає. Бачиш, Міша прийшов. Бачиш? Ось він ходить. Бачиш? Ава. Бачиш? Ой. Каже, ми до тебе їхали. А. Ой. А я сердиться, да? На Мішу сердиться. Сердиться Ая на Мішу. Каже, що ти бігаєш? Ой. Айка, ти й забор перекинеш. О, пішов, пішов, пішов. О, о. <laughs> Пішов Міша, да? Айка виглядає. І Святік дивиться на собачку, да? А, все, заспокойся, Ая. От ти б побачив, як він там виглядає. Ну, ти ж його то бачив. Пішов. Побіг. Побіг, побіг. А, його закрили вже. Все, немає, Міша пішов. Бачиш, він прогулянку собі зробив, да? І пішов. Каже, я б його догнав, да? А чого? Чого? Хочемо встати? Ну, давай. Дивись, пішов Міша, все, заспокоївся. Каже, хотів побачить Мішу.